Чи здорожчає вода у Коломиї? Ми розпитали у керівника водоканалу Славомира Зумера, чи не вплине зростання вартості електроенергії на тариф на водопостачання та водовідведення у місті.
Тариф на послуги водопостачання, водовідведення затверджений 1 березня 2021 року. То основними наповнювачами цього тарифу є електроенергія, заробітня плата, паливо-мастильні матеріали. З того періоду світло зросло чи не в три рази, якщо говорити. Паливо-мастильні матеріали 22 гривні у нас закладений в тарифі, на даний час 40-42. Тобто зростання є значне компонентів, елементів тарифу. Але на даний час не розглядається питання щодо збільшення тарифу для мешканців нашого міста.
У 2022 році і в 2023 міською радою, депутатським корпусом, міським головою було прийнято рішення про поповнення статутного капіталу Коломия водоканал. У 2022 році це 50 мільйонів і в 2023 це 100 мільйонів. Так, це великі суми грошей, але основна суть їх була це ремонти в наших вулицях, дворах. Мотивація цього статутного фонду це є того, що вони зараз можуть не підвищувати тариф. Коломия водоканал за рахунок того, що вони мають статутні кошти, вони виконують роботи, вони мають економію по ПДВ, вони мають збільшують мережу постачання, і значить збільшують абонентів, і значить мають додаткові кошти. Тобто цими двома платежами для Коломия водоканал з бюджету ми надіємося, що 23-й рік пройде без підвищення тарифів. Хоча ми бачимо навкруги, ну, всюди йдуть в всіх містах дискусії, війна, не війна, ну, але є економіка. Місто максимально робить все для того, щоб тариф утримати. Але наскільки це буде вдаватися, покаже час.